Фінляндія 1944 рік. До найближчого банку 563 милі.
Злазь із коня.
Цей старий золотошукач. Ми багаті, хлопці.
Стань на коліна.
Вали його.
Золото наше. Він був фінським командиром. Через війну втратив свій дім та родину. Він один, як ескадрон смерті. З цим скаженим сучим сином краще не зв'язуватись.
Велика різанина.
Вогонь!
Подорож, яку варто побачити.
Ви ще дізнаєтеся, що він робить з ворогами.
Думаєш, він безсмертний?
Ні, він відмовляється помирати.
Скільки мін ви тут закопали?
Усі.
Ти? І ти.
Найбільше задоволення від знищення нацистів.
Важливо не хто сильніший, а хто не здається. У фінців є відповідне слово.
Безсмертний. Дивіться озвучення від групи Водне Рило на сайті UA Кіноклаб. Здається, ми не подивимось. Незабаром.